Вітаю вас, шановні глядачі! Ви дивитесь телепередачу «Життя». Чи задумувались ви коли-небудь над тим, скільки разів на протязі дня ви говорите слово «дякую»? Відомий англійський письменник Даніель Дефо сказав, що всі наші нарікання з приводу того, що в нас чогось немає, є наслідком нашої недостатньої вдячності за те, що в нас є. Чи дійсно так важливо дякувати Богові? І за що ми повинні дякувати Йому? Про це ми сьогодні поговоримо з бакалавром богослів'я Ярославом Корилом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ярославе, скажіть, будь ласка, чому в останній час так багато стало невдячних людей? Чому вони не дякують Богові?
Давайте ми для початку, я зачитаю Слово Боже. Я зачитаю з книги Тимофія до Тимофія, це друге послання апостола Павла до Тимофія, з 3 розділу, з 1 вірша. Апостол каже такі слова. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Дивіться, що говорить Слово Боже. Одна з причин, чому люди сьогодні такі невдячні, і є багато нарікання, якщо подивитися навкруги, люди більше нарікають, чим дякують, є те, що ми живемо на порозі останніх днів. Апостол Павло говорить про те, що проблема останніх днів буде навіть не економічна криза, не якісь проблеми в державі. Проблеми створює характер людини. Всі проблеми, навіть багато є, історія говорить про те, що навіть Римська імперія, вона, наприклад, впала із-за аморальності народу, який в ній жив. Тобто люди зсередині розкладалися, і із-за того всі проблеми. І останні часи наближає якраз аморальність людей. От можна назвати дуже багато причин, чому люди є невдячні. Наприклад, одною із причин це є гордість людини. Я думаю, це, напевно, сама головна причина, чому люди є невдячними, це є гордість. Коли людина визнає свою залежність від когось, Вона в більшості є вдячна. Коли ж людина не визнає, що їй потрібна допомога від когось, що їй потрібна підтримка від когось, вона думає, що вона своїми силами здобуде, що вона своїми силами чогось доб'ється. Є навіть така приказка «надійся на Бога, але сам не плашай». Тобто, надійся на Бога, але роби щось сам. Багато людей, вони перегинають палку більше в інший бік, вони більше надіються на себе, більше роблять щось самі, чим надіються на Бога. І вони є із-за того і невдячними. Є багато людей, наприклад, які взагалі в сьогоднішні дні, ну, хоча ми живемо в християнській державі, але багато людей, вони не вірять в існування Бога. Коли я говорю з багатьма людьми на різні теми, дуже часто я говорю з людьми про Бога, про Ісуса Христа, більшість людей сумніваються, хоча навіть ходять в церкву, в храми, але є сумнів, а хто його знає, є Бог чи нема, а де я буду після смерті, ніхто не знає. І багато є недовіри до Слова Божого. Навіть є таке місце, я прочитаю, це Псалом 9 з 25 вірша. Написано так: «В гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема». Оце всі його помисли. Ви бачите, в гордощах людина, знову ж таки про гордість, те, що я говорю, каже про те, що Бог не слідкує, Бога нема. І коли людина не вірить в те, що Бог їй допомагає, що є якась небесна підтримка з того, що, в тому, що в неї якийсь успіх в житті, то вона, відповідно, і не буде дякувати. Як можна дякувати тому, в кого вона не вірить? То багато людей, от вони горді і дуже часто не вірять просто в існування самого Бога.
А за що закликає нас дякувати Біблія?
Давайте ми так само прочитаємо Слово Боже. Апостол Павло в посланні до Солунян, перше послання з 5 вірша, з 5 розділу 16 вірша каже так: «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Біблія закликає людину, тут написано, в даному випадку послання написано до церкви, до християн, до людей, які знають Бога, до віруючих людей. І він каже їм: завжди радіти, молитися і за все складати подяку. Тобто немає винятку, за що ми можемо не складати подяку. Тобто за все, що є в нашому житті, наше здоров'я, успіх в житті, за наших дітей, за нашу роботу, за все ми повинні складати подяку. Навіть написано є цікаво за те, що ми повинні складати подяку за їжу. Ісус Христос, коли ми читаємо в Євангелії, Він часто перед тим, як споживати їжу, Він молився, Він дякував привселюдно, Він не соромився подякувати Богові за ту їжу, яку Він їв, і яку їли його учні. Колись в нашому народі, в наших предків була добра традиція, вона ніби і сьогодні є, і люди моляться перед їжею, особливо там святвечір, якісь свята.
Але коли буденно ми їмо, навіть не завжди подякуємо за їжу, не завжди, тому що плин такий життя, робота, ми як білка в колесі, і навіть в голову часу не прийде. Людині, яка нам поставила на стіл, ми дякую скажемо, але не кожному прийде подякувати Богові, який дав цей хліб, який дав сонце, дав дощ, щоб добре родило. Мені пригадується одна історія, я читав, мені сподобався такий випадок. Один дідусь, він завжди молився до Бога перед тим, як їсти. Він закривав очі, дякував Богові. І з нього сміялися, з нього насміхались. Та це не модно, хлопці, молоді, діду, що це ти таке робиш? Ну, це... І він каже: хлопці, я знаю одну особу, яка живе в мене вдома, яка я так само їй їсти даю, вона ніколи не дякує. У мене є порося, якому я часто кожен день ж даєш їсти, каже, ніколи воно мені не подякує. Я не хочу уподоблятись тому поросятові і бути по відношенню до Бога поросям. Тобто все, що ми маємо, навіть їжа, ми повинні бути вдячні Богові. Але найперше і особливо, за що християнин повинен бути вдячний Богові, це за муки Ісуса Христа, які Він перетерпів за всіх людей, щоб ми отримали спасіння. Якщо читати Євангелію і оці останні дні дивитися, а те, які страждання, там описується поругання Сина Божого, його оплювали, з нього знущалися, з нього насміхалися, йому вділи на голову терновий вінець, і ці терна палестинської землі, ця тернина, вона мала, ці голки дуже великі були, і йому вділи цей вінець, і ще й по цьому вінцю били. Виявляєте, ну це тяжко уявити, ми читаємо, для нас це, ну ми прочитали, але для Ісуса Христа наше спасіння вдалося, ну, можна сказати, дуже важко. Дуже важко. Ми сьогодні прочитали, і від нас Бог вимагає одного, щоб ми повірили в цю жертву Ісуса Христа, щоб ми прийняли Його в своє серце. Але йому це спасіння вдалося дуже-дуже важко. Тому треба бути дуже вдячним. Саме елементарно, ми навіть за дрібниці забуваємо подякувати. От якщо взяти, попробувати одну хвилину бодай не дихати. Ну, хтось може 2 хвилини не дихати, хтось, можливо, там водолази крепкі більше. Не подихайте, чи довго ви проживете? Недовго, правда ж, недовго. Але повітря нам дає Господь. І ми можемо навіть і за це, за ці дрібниці. Ну це не дрібниця. Ми думаємо, що дрібниця, бо ми привикли, тому що воно нас оточує кожен день. Ну це не дрібниця, це дар Божий. І ми можемо дихати. І за це треба так само дякувати Богу.
Але ж бувають в житті моменти, коли важко дякувати. Що ви порадите, як в таких ситуаціях поступати?
Бувають моменти в житті, коли смерть може постукати в будинок, коли є хвороба, якісь проблеми фінансові. І здавалось би, на перший погляд, ну, що тут, в чому можна подякувати і прославити Бога? Я такий простий приведу приклад, який трошки нашим глядачам прояснить дещо. Було два товариша. І вони були не розлий вода. Вони всюди були разом, один одного підтримували. І одного разу цей один із товаришів був цар, а другий міністр. І одного разу вони пішли на полювання. Вони, коли полювали, це рушниці не були такі досконалі, як в сьогоднішні дні. І що сталося, якась така пішла віддача в рушниці царя, що чи запал вискочив, йому відірвало пальця. А в його друга міністра була така звичка, що б не ставалося в житті, він завжди говорив, то є дуже добре. Що б не ставалося, то є дуже добре. І коли тому відірвало пальця, і він так по звичці сказав тому царьові, то є дуже добре. Цей цар був в такому, він не зрозумів, до чого тут ти це сказав, що ж тут доброго? І він в тому гніві він взяв, посадив його в в'язницю, каже, хоч ти мені й друг, але я такого не прощаю. Іди в в'язницю і подумай про те, що ти мені говорив. І через деякий час цей на пару днів в в'язницю він його посадив. І через деякий час цей цар з другими вже людьми поїхав на далекий острів, на полювання. Вони попали в таке місце, де було плем'я людоїдів. Їх зловили і вже прив'язали всіх до... якийсь ритуал над ними звершали, прив'язали всіх до стовбів, ну і мали з ними розправлятися. І коли дійшла черга до цього царя і побачили, що в нього нема пальця, його взяли і відпустили. А цих всіх вбили, і вони там загинули. І цей цар не зрозумів, що сталося. Потім йому об'яснили, що ці люди навіть мали такий звичай, що коли людина мала якусь ваду на тілі, її відпускати. І він прийшов до цього свого товариша в в'язницю, і він сказав йому, ти знаєш, вибач мені, то дійсно було дуже добре, що мені відірвало пальця. Воно пішло мені на благо, я би загинув. А цей товариш каже йому, цей міністр каже, то є дуже добре, що ти посадив мене в в'язницю. Цар не зрозумів, що ж тут доброго, що я посадив тебе в в'язницю. Він каже, якби ти не посадив мене в в'язницю, я би був там з тобою на полюванні, як завжди, і мене би так само вже сьогодні не було в живих. То часто буває в нашому житті, що це зло, як на перший погляд нам здається, воно недобре, воно нам йде на зле, воно обертається часто нам на добро. Біблія описує одну цікаву історію про багача і Лазаря, бідного чоловіка, який був хворий, голодний, і він сидів при брамі багача. І він просив хліба. І він каже, Біблія бажав, щоб бодай кришечка зі столу багача впала, щоб він міг взяти ту кришечку і з'їсти.
Собаки підходили і лизали його рани. І коли помер багач, і коли помер бідний, то написано, бідний пішов на Авраамове лоно, тобто він пішов до Бога, в небеса, багач пішов в вогонь вічний. Тому що він не мав милості до цього бідняка. А цей бідняк, він хоча був бідний, хоча був хворий, але він любив Бога. Часто буває, що люди бідні чи якісь обділені, вони бувають добрішими за тих, які мають багато грошей. Є така приказка: ситий голодного не розуміє. Так воно є. Ви знаєте, голодний голодного краще зрозуміє. І часом Бог допускає в нашому житті якусь певну хворобу, щоб, можливо, ми могли поговорити з людьми, які так само мають хвороби, щоб підтримати їх в цьому. Мені приходилось чути такий випадок, один хлопець, який не мав ні рук, ні ніг, але він покаявся, прийняв Ісуса Христа у своє серце. І Бог дарував його серце радість, віру в те, що він є спасений, що Бог його любить. Бог всьому його благословив. Навіть він одружився, він має хорошу дружину. І він з такими ж каліками, як і він, розказує їм про Бога. І вони приймають, вони розуміють, тому що він так само, як і вони, має якісь вади, і вони його краще приймають, чим людину, яка здорова, яка має руки, ноги. Їм легше говорити з таким самим, як вони. То часто оця біда, вона нам може бути на добро. І навіть треба дякувати за ці проблеми і труднощі, які є в нашому житті. Якщо людина любить Бога, каже Біблія, що тим, хто любить Бога, все сприяє на добро. Все, навіть проблеми і біди, вони сприяють нам на добро.
А чи можна якось навчитися бути більш вдячним? І як це зробити?
Навчитися, ну якось можна, напевно. Ви знаєте, мені прийшлося читати недавно, я виписав дуже цікаві статті. Я прочитаю слова Матері Терези. Як вона вчить, мені дуже сподобалося, як вона вчить, ну, якби в своїй якби промові, як вона розказує, як бути більш вдячним Богові. Я прочитаю. Вона каже так. Ви відчуваєте себе нещасним і проклинаєте долю, а ви дякували Богові сьогодні? Ах, ви здивувалися? Ви думаєте, що вам немає за що йому подякувати, бо ж ви такі нещасні. Але ви можете ходити, дихати, так? Ви поснідали, так? Ви можете відкрити уста, щоб говорити, так? Так от дякуйте Богу за це, бо є люди, які не можуть ні ходити, ні дихати, ні їсти, ні відкривати уста. Ви нещасні, тому що вам ніколи не прийшло в голову, щоб подякувати за все. В світі так багато страждань. Дякуйте Богові за те, що Він вибрав саме вас, щоб іти дорогою, якою ви йдете, і робити роботу, яку ви робите.
Щоб змінити ваше становище, вам перш за все потрібно визнати, що немає нічого прекраснішого, ніж бути живим, ходити, бачити, говорити. Завтра зранку, коли ви проснетесь, дякуйте Богові. Скільки людей завтра більше не проснуться або проснуться паралізованими, або їм не буде чим накормити своїх дітей. Будьте вдячними. Повторюйте: дякую тобі, Господи, сьогодні ти зберіг мені життя, здоров'я, і я хочу виконувати волю Твою. Якщо ви цінуєте все, що дає вам Бог, Він не залишить вас. І коротенько я прочитаю ще одну статистику, я виписав так само, скільки людей сьогодні мають проблеми, наскільки ми повинні бути вдячними, що сьогодні ми живемо в країні, в якій таких проблем, можливо, навіть нема. Якщо ви проснулися сьогодні здоровими, ви щасливіші від 1 мільйона людей, які із-за хвороби не проживуть і до кінця тижня. Якщо сьогодні ви не знаєте, що таке війна і голод, ви щасливіші від 500 мільйонів людей. Якщо ви сьогодні вмієте читати, ви щасливіші від 2 мільярдів людей. Якщо ви сьогодні можете прийти в церкву, не боячись гонінь, арешту чи смерті, ви щасливіші 3 мільярдів людей. Якщо вам сьогодні достатньо їжі, одежі і взуття, є ліжко і дах над головою, вам краще, ніж 75% населення землі. Я думаю, що, чуючи ці цифри, людина не може бути невдячною. Як можна не дякувати Богові, коли ми маємо дійсно і одежу, і хліб, і до хліба, і стільки благословінь в нашому житті. Просто настав такий час, коли люди зробились незадоволеними. Ми маємо взуття, і нам хочеться ще одну пару кращого взуття. Ми маємо одежу, і нам хочеться ще кращу одежу. Ми маємо машину, хочеться кращу машину. Але апостол Павло гарні слова сказав. Таке велике, велике надбання чи великий зиск бути благочестивим і задоволеним. Людина, яка задоволена в житті всім, що вона має, вона є вдячною. Людина, яка не задоволена, вона нарікає і вона є невдячною. Та як подібно ізраїльський народ, який вийшов з єгипетського рабства, хто читає старий заповіт про вихід євреїв з Єгипту, вони були невдячними. Вони мали все, Бог їх всім наділив. Але із-за того, що вони нарікали на Бога і на Мойсея, вони не ввійшли в обіцяну землю. Війшло тільки декілька чоловік і потім вже молоде покоління. Але 40 років вони ходили кругами по пустині. 40 років вони ходили ту відстань, яку можна було пройти за декілька днів, щоб війти в ту землю, яку пообіцяв Бог. І за те, що вони нарікали, вони всі загинули в пустелі. Тобто Навчитися бути вдячним дуже просто. Треба просто подивитися навкруги себе уважно, подивитися навіть на свої руки, подивитися на цей стіл. Є багато людей, які не мають стола. Є багато людей в сьогоднішні дні, які не мають столу. Хіба ми можемо бути невдячними? Які не мають рук, які навіть не мають здорового глузду. Нам треба бути вдячними, читати більше Слово Боже. Слово Боже, воно завжди направляє. Подивитися книгу псалмів Давида. Кожний псалом наповнений вдячністю. Цар Давид, він любив дякувати Богові. Кожний день він прославляв Бога, дякував Богові. Подивіться, який це був благословенний цар. Він мав все. Бог його благословив. І нам, християнам, варто брати приклад з таких людей, які є вдячними Господу.
Сьогодні ми говорили про вдячність. Один мислитель сказав, що жити з постійною вдячністю в серці – це наче доторкатися до небес. Здається, одне просте слово – дякую. Але як багато воно може змінити в нашому житті. Це заповідь, яку нам дав Господь. Давайте будемо дякувати нашим рідним, друзям. Але не забуваємо найперше подякувати Господу, нашому Творцеві, за все, за добре і погане, за щось велике і якусь дрібничку, за прожитий рік і просто за чудовий ранок. Все це ми отримаємо по Його великій милості, тому будьмо вдячними Йому. А ми, в свою чергу, хочемо подякувати вам, дорогі телеглядачі, за те, що дивитеся нашу телепередачу і за те, що провели цей час разом з нами. Хай Бог вас благословить. На все добре!